Працівники Д Б Р перевіряють інформацію журналістів, викладену у другій частині розслідування «Української правди» щодо виїзду за кордон під час російської агресії військовозобов'язаних громадян України. Зокрема, у межах розслідування кримінального провадження, порушеного після оприлюднення першої частини «Батальйон Монако», будуть також досліджені і обставини перетину державного кордону України фігурантами нового розслідування «Віденська тероборона», у тому числі роль і місце в цьому процесі посадових осіб правоохоронних органів. Принагідно, Державне бюро розслідувань хоче нагадати, що розпочало досудове розслідування за фактом організації співробітниками правоохоронних органів та цивільними особами незаконного переправлення через кордон одного із фігурантів Віденської тероборони, екс-судді та колишнього голови Конституційного суду України. У ході досудового розслідування слідчі Д Б Р встановили, що він залишив межі України без проходження передбаченого законодавством прикордонного і митного контролю та без перевірки документів, які надають право на виїзд за кордон. Також не було з'ясовано наявність або відсутність підстав для тимчасового обмеження ним у праві виїзду за кордон. Слідство зафіксувало перебування екс-голови К С У в Австрії у центрі Відня поруч із автомобілем, зареєстрованим на дружину. Натомість, за інформацією Державної прикордонної служби, у законний спосіб він державний кордон України не перетинав. Триває слідство у кримінальному провадженні за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статтею триста тридцять другою Кримінального кодексу України. Встановлюються всі обставини правопорушення та всі особи, причетні до незаконного переправлення екс-голови К С У через державний кордон України для їх притягнення до кримінальної відповідальності.